Шановні, всім доброго ранку. Друга неділя липня, 4 години ранку. Я вже їду, як кажуть, на воду. Сьогодні ми з вами святкуємо наше професійне свято. Всіх вас вітаю з Днем рибалки України. Бажаю вам міцного здоров'я, злагоди у родині, великих трофеїв. Ну а взагалі не хвоста, не луски. І так, шановні, подорож тримаю на річку. Сьогодні буде цікава рибалка. Чому? Тому що хотів би зупинитися на новій місцевості, на новій локації. І так, де сьогодні саме буду я рибалити, ви все скоро побачите. Але я вас всіх привітав зі святом, з Днем рибака. Всіх рибаків і рибачок, всіх моряків і морячок сердечно вітаю з найголовнішим святом, з Днем рибалки України. І так, настоящі рибаки завжди на воді. Я вже <laughs> половину путі проїхав. Зустрінемось, шановні, на воді. І так, шановні, я вже на воді доїхав, добрався, долетів, доповз. Коротше кажучи, повернувся на це місце, десь тут був приблизно 3 роки тому. І відео виходило тоді на YouTube каналі під назвою «Екстремальна рибалка». Я тоді підняв 2 коропа. Це початок якраз мого Ютубу, що я починав знімати відео. Коротше говоря, по орієнтирам повернувся сюди. Значить, ділянка, дивіться, все заросло травою, все заросло. Ось тут, де оці квіти, ось тут буду прочищати, прорізати. Прочищати, прорізати. У мене один фідер. Буду сьогодні рибалити на нього. І, коротше говоря, мені багато місця тут не треба. Ну, в общем, зараз це я зроблю. На воді тиша ідеальна. Трошечки так стоїть пар. Підпарює річка. Ну, коротше, була тепла і піднімається це все. Позаду мене вже десь видно сонечко. Там світить місяць. Коротше говоря, Де треба рибалити? Шановні, рибальте там, де, як кажуть, ніхто не рибалить. Тобто зробіть собі містечко там, де нікого ще не було. Ну, ось, наприклад, як тут. Тут ніхто не рибалив, багато трави видно, не покошеної. Ось тут собі зробіть містечко, закидуйте свою удочку і чекайте на трофей. Ну, а він буде взагалі. Це не обговорюється. Коротше говоря, сьогодні я, ну, хотілося б сказати, що 100% піднімає трофей. Ні, ну, тому що сьогодні день рибака, і трофей я піднімаю мільйон відсотків, не 100%. В день рибака, ну як же ж так, без риби, та ну ви що смієтесь, що тоді за рибак тут робить на воді, да? Один фідер, чистимо ділянку, все там у нас по класіки, прикормка залишилась в мене є, наживка в мене є. В общем, все буде далі технічно, практично, ну і дуже цікаво. І так, вирізаємо траву і закидуємо фідер ось туди у воду. Рибалка відкрита. З Днем рибалки України. Ось так. Коротше кажучи, шановні, ось тут треба просапати, щоб не поколоть руки, ну я, як кажуть, в риболовній кофті. Коротше говоря, давайте розчистимо ділянку, ну і закидуємо наш фідерок. Треба і таке робити інколи. Ну а як же ж рибалити? І так, багато нам не треба, а почистити треба. І так, шановні, ні много, не мало, а ось таку ділянку я собі зробив. Тепер можна і зробити перший закидончик. Хух, мокрий аж. Але все це дуже добре. Дивіться, шановні, ну ось так прорядив. Дивіться, мені для одного фідера, коротше, буде дуже зручно закидувати і дуже гарна ділянка. Буду схований тут осот, тут, а по прямой виліт. Коротше, на одну удочку це буде ідеал, більше і не треба. Що ще? Ну, в принципі, це все, що тут можна додати. Багато, до речі, багато не ріжте осота, щоб не міняти ландшафт, тому що риба звикла приходить рано під берег, ну, в пошуках їжі. Якщо ви тут викосите пів плантації, то зрозуміло, вона все це бачить, реагує і буде напугана. Коротше кажучи, трошки треба. Ну, я і то вже зробив дуже забагато. Але як зробив, так зробив. В общем так, розпаковочка, закидуємо перший фідер до води, ну і рибалка відкрита, слідкуємо. Коротше кажучи, розпаковуємося. Хлопці, рання пташка, Миколай Миколайович, собственною персоною. Микола, привіт!
Так, шановні, перший закидон ставимо на кульку Аніса. Миколай Миколайович закинув один спінінг, поставив вже на кукурузу, ну а я закидую на аніс. Як можна подальше. Опа. Так, що в нас? Зробили по першому закидону, зараз слідкуємо. Хвилин 15-20 стоїть фідер на анісі. Якщо ні, буду міняти наживку. Ну, маю кукурузу. Микола Миколайович відразу закинув на кукурузу. Коротше говоря, все в нас вже чітко. Очікуємо на перше клювання риби. Рибалка офіційно відкрита. Хлопці, перша покльовка в Микола Миколайовича, клювання, каже, щось є. Відпрацювала на кукурузку. Давайте подивимось, дуже цікаво. Сьогоднішню рибалку відкриває перший трофей Миколая Миколайовича. Будемо очікувати на рибу.
Маленький подлещик. О, ушел под берегом вообще.
Маленький підлящик, але втік. Ну нічого, перша рибка вже була. І так рибалка продовжується. Потроху виходить вже сонечко. Зробив перезакидон, поставив на бойлік медовий і придавив штучною кукурузою. Продіпував, ну зараз подивимось. Використовую ось такий діп. Подивимось зараз, чи буде результат, чи ні. Все повинно бути ось так ока. Потроху-потроху щось дзьобає, але це ще не є коропова покльовка. Якась мілочовка сіла на гачок і потрошку дзьобає. Ну, слідкуємо. Вийшло нарешті сонечко, дивіться, яка гарна краса.
Перше клювання, хлопці, маю трофей. Маленький підлящик сидить. Беремо. До речі, придіпована медовий роглік придіпований, що я вам і показував. На це зараз клюнуло. Підлящик, хлопці. То ти диви, не можу взяти. Єсть. Невеличкий, хлопці, підлящик відкриває сьогоднішню рибалку. Зараз демонструю трофей. Як кажуть, з почином тебе, риболов. Ось такий підлящик відкриває сьогоднішню мою рибалку. Зі святом вас, шановні рибаки, з Днем рибака України. Цей трофей доказ того, що все в нас по феншую. І так, перезакидончик. Риболовля продовжиться. Так, шановні, роблю перезакидон. Поставив, ось дивіться, бойлік, слива і кукурузка. Зараз спробуємо на ось це. І так закидуємо. Поставив русло річки, зараз слідкую. Ну, десь хвилин 20 стоїть фідер, якщо ні, роблю перезакидон. Головне, що рахунок розмочили. Перший трофей вже є.
Хлопці, клювання риби Миколая Миколайовича, слідкуємо. Каже, щось має. Не знаю що.
Да лящ что.
Але. Що-що?
Лящ, ты видишь, он поверху идет.
Я не бачу ще. Підлящик якийсь, да?
Я уже бачу.
Ну, подивимось.
Вот не попустите. Да, маленькая пиздюлька.
Так, щось є. Перший трофей Миколая Миколайовича. Зараз він нам покаже.
Это подуст.
Вітаю, Микола Миколайович, з трофеєм.
Подуст. Подуст.
Супер. Вітаємо вас з Днем рибака, з трофеєм, дай Бог здоров'я.
Да иди сюда. Дякую.
Перша рибка у вас є. А ну покажіть мені на камеру, що воно там у вас таке.
То я подустик.
Супер. Вітаємо. Хлопці, покльовочка.
Нема ничего там.
Нема?
Не. Шло, но
Нема нічого. А була покльовка Микола Миколайовича, я вже прийшов знімати рибу, а він каже, під берегом зійшла.
под берегом отошел.
Може і подуст, може і підлящик був. Зробив перезакидон, риболовля продовжується. Очікуємо на великий трофей. Дивіться, хлопці, під берегом мальок. Зараз ось насипемо. Дивіться, як він там зараз буде кружлять. Маленькі рибки прямо під берегом. Ось таке чудо я побачив. Багато-багато їх.
А, это вообще бздюшечка. Все, ушла.
Покльовка, хлопці.
Ушла.
Нема? Зійшла риба, на жаль. Зробив хлопці перезакидон, поставив соєва, вже пішла. Соєва кулька. Ну щось коропа ми ще не побачили. Сьогодні щось дуже слабо бере риба, ну але день тільки розпочався. І так перезакинув. Клювання хлопців Миколая Миколайовича. Щось тягне.
О, я ж сказал, что уйдет, блядь.
Нема, зійшла. Хлопці, клювання Микола Миколайовича, по-моєму, є трофей. Зараз подивимось, що він взяв. Підлящик, Оль, чи що?
Угу.
Так, по-моєму, взяв підлящика невеличкого. Має трофей. Вітаю, Микола Миколайович. Супер.
Густера.
Густера, ну і то добре. Хлопці, має клювання риби, нарешті. Сидить добрий лящ.
Ну, ты бачишь.
Добрий, придобрий красень лящ.
Отлично вообще.
Поверху шуруй, поверху.
А я куда угол? Вот этот большой точняк идет по фарватеру.
Так, хлопці, ось трофей. Ось така рибка завітала до нас у гості. Робимо перезакидон. Риболовля продовжується. Хлопці, маю покльовку, не знаю, щось сидить. Але якось так принаймні і не бачив, щоб щось клювало. Щось сидить. Спробуємо підняти, не знаю, шановні. Сидить, хлопці, екземпляр сидить.
Цікавий, до речі, екземпляр. Дивіться.
А ну. А,
Цікавий екземпляр. І я не бачу, що він клюнув, але заглотнув чітко. Коротше кажучи, перезакидон. Спробую зараз поставити на часничну кульку, ну і риболовля продовжиться. Ось така в мене є рибка. І так, перезакидуємо. Ось дивіться. Вийшли на сонечко погріться. Мама і маленькі каченята. Багато-багато їх там в травичці сидить, гріється. Вони дуже маленькі, що їх і так і навіть і не побачиш. Але вони там сидять. Ось так поруч зі мною. Краса природи. Клювання хлопця Микола Миколайовича, якийсь трофейчик має. Не знаю що, але щось тягне. Може подуст, може підлящик, не знаю. Може і коропок. Зараз подивимося. Буде цікаво.
Бздюшка.
Щось каже мале.
Подустик.
Угу, подустика взяв. Ну молодець, Микола Миколайович. Вітаємо, Микола Миколайович, з трофеєм.
Дякуємо. Я если езжу на глубокую, я там ловлю.
Маю покльовку, хлопці. Щось сидить на гачку. По всьому великий лящ. Або середнього розміру плотва. До речі, на часничну кульку, на часник. Плотва я вже бачив. Або підлящик, або плотва, щось таке середнє. Такий трофей відпрацював на часник. Маленький підлящик. До речі, вийшло сонечко і почав працювати часничок. І так, робимо перезакидон на часник, риболовля продовжується.
Хлопці, трофей Миколая Миколайовича, щось піднімають, давайте подивимось.
Там плотвичка маленька.
Плотвичка маленька, кілограм на 10 сом, да?
Густиря.
О, вітаємо, дайте подивитися, що маєте.
Що на неї дивиться.
Супер. Ай, Микола, що ти там?
Да, блядь, крючок не могу достать, заело, блядь, так, что ёб твою мать.
Півчаса вже.
Что?
Півчаса вже ковиряєте.
Да пиздец.
Отак показую мастер-клас. Поняв, Коля? Шановні, 13 годин 30 хвилин, ми на воді, жарить сонечко, поганенько прокльовує риба, практично вона вже не клює. Десь ще 30 хвилин будемо на воді, ну і будемо збиратися додому. Поки що я закинув на кульку полуниці, Миколай Миколайович на чесночні кульки. Коротше, слідкуємо. 30 хвилин ще на воді. Нарешті скінчилася наша велика пригода сьогодні. Ось така в нас сьогодні була рибалка. Коропа не побачили, але інша мілочовка, я кажу, цілий день сьогодні прокльовувала. І так, всіх ще раз вітаю з Днем рибалки України. Бажаю всім не хвоста, не луски, міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій YouTube канал, подалі будуть дуже цікаві відео. Ну а ми з Миколаєм Миколайовичем збираємось додому. До зустрічі!